Отримали грошовий переказ з-за кордону? Не забудьте задекларувати цей дохід. Згідно з Податковим кодексом України, закордонні доходи оподатковуються за ставкою 15 або 17%. Натомість є кілька нюансів. Гроші, отримані від родича першого ступеню, доходом не вважаються. Такими родичами є чоловік, дружина, батьки та діти. Вони можуть надсилати гроші один одному звідки бажають і без податків.
Если человек получил перевод денежный, это является его иностранным доходом. Он должен доказать, что это за доход иностранный. Либо он получил от родственника первой степени родства. Если же это другие лица или родственники второй степени родства, то гражданин в обязательном порядке должен подойти в налоговую инспекцию, задекларировать этот доход и уплатить налог в соответствии со статьей 167 пункт 1. Это 15 либо 17% ставки налога.
Декларувати доходи необхідно, але ж закордонні грошові перекази здебільшого залишаються без контролю податківців, адже законодавство України передбачає тайну банківських операцій. Наразі вже готують зміни до податкового кодексу, і податківці таки отримають доступ до банків. А доти декларування так званих іноземних доходів – справа добровільна, хоча й обов'язкова. Ось такі реалії сьогодення.